Діана, зачекай. Діана повернулася на голос. Вона знала, що Славко знову чекав її на лаві біля будинку, яка була не особливо помітна в тіні дерев. А, це знову ти? Байдуже промовила Діана. Ну що ти тут вічно стерчиш? Тобі не набридло ще? Славко нерішуче простягнув квіти Діані і, наче виправдовуючись, сказав: Мені просто хотілося тебе побачити, ось і все. Він так і стояв з протягнутим букетом. Діана зітхнула і знехотя взяла квіти. Ну що мені з тобою робити? Сердито промовила Діана. Дитинство закінчилося, Славко. Зрозумій, ти для мене пусте місце. Я тобі це повторюю майже кожен день, а ти вперто приходиш сюди, ну що за дитячий садочок? Діано, я не можу не бачити тебе, поки це сильніше за мене. Може, коли-небудь це пройде? Це ніколи не пройде, якщо ти будеш тут тинятися кожен день. В сотий раз тобі кажу, ти для мене пусте місце. Не злися, Діанко, тобі це не личить. На добраніч, солодких тобі снів. Славко посміхнувся і пішов геть. І не називай мене Діанкою, скрикнула Діана слідом. Славко в Діану закохався відразу ж, як тільки її побачив. Новенька Діана прийшла в школу, де навчався Славко в шостому класі, і її посадила разом із ним. Діані теж сподобався Славко, і вони як голка з ниткою. Куди Слава, туди і Діана. А тепер, коли шкільні роки позаду, Діана не бажала навіть бачити Славка. А юнак не бажав вірити в такі кардинальні зміни в Діані і в їх відносинах. Ну як так він пусте місце? Не міг Славко з цим змиритися і кожен день чекав Діану біля її будинку. Іноді чоловіки підвозили Діану на машині, і Славкові від цього було нестерпно боляче. У такі хвилини він клявся самому собі, що більше не підійде до будинку дівчини. Але на наступний день, до вечора, ноги самі несли його до заповітної лавки. А Діана, коли проводжав її чоловік до під'їзду, знала, що там на лавці в тіні дерев сидить Славко. Їй від цього було трохи не по собі, але вона думала: може, коли він побачить поруч зі мною чоловіка, то він нарешті відстане.
А що ви тут сидите щовечора? Славко підняв голову і побачив поруч із собою смішну дівчинку. Пустотливі веснянки на карпатому носику дівчинки, здавалося, пританцьовували, коли вона посміхалася. А в світлі ліхтарів губи не втратили своєї яскравості. Очі горіхового кольору завзято дивилися на юнака. А копиця яскравого рудого волосся, здавалося, світилася ореолом навколо милого обличчя дівчини. Поруч із нею весело і радісно бігав і стрибав такий же рудий пес, як і вона. Для Славки вона здалася бешкетним ангелом із собакою. Він посміхнувся і несподівано для самого себе сказав: «Сижу і чекаю дива, але воно не відбувається. А може, не треба сидіти і чекати? Може, потрібно встати, прогулятися і пошукати його?» – запитала дівчина. «Ми з моїм Чарлі щовечора гуляємо. Можемо взяти вас у свою компанію. Будемо разом гуляти і шукати чудо. Погоджуйтесь». Слава подивився в сторону під'їзду Діани, а потім рішуче встав. Мабуть, я все-таки погуляю з вами в пошуках дива. Діана була здивована і навіть стривожена. Вперше за скільки часу Славко не вийшов до неї назустріч. Вона сповільнила крок і скоса позирала в бік лавки, але юнак не з'являвся. Їй стало цікаво. Вона попрямувала до лави. Лава була порожня. Пусте місце. Її слова відгукнулися болем в її душі. Діана почула захоплений гавкіт собаки, який лунав з дитячого майданчика. Собака стрибала навколо йдучих поруч дівчини і Славка. Її Славка. Хм, її? Ревнощі терзали душу дівчини. Болем відгукнулася втрата чогось важливого в її житті і сьогодні, коли Славко вперше не зустрів її, в душі утворилася непоправна порожнеча. Порожнє місце. А рудий ангел все далі і далі відводив Славка від Діани.